Роблю запис. Все. Тепер всі, хто перебуває в зоні дії повітряної тривоги, можуть спокійно перейти в укриття, а я просто ці матеріали запишу і скину вам, щоб вони у вас були у доступі, ви зможете їх передивитися у будь-який зручний для вас час. Отже, є в нас, ми розрахували ось цей коефіцієнт еластичності. Повторюємо цю операцію для кожного із значень норми дисконтування, які ми враховуємо у розрахунках для оцінювання еластичності чистої приведеної вартості від норми дисконтування. Звертаю вашу увагу, база для порівняння весь час залишається незмінна. Тобто ми збільшуємо амплітуду зміни показника, але залишаємо ту саму базу. Тобто базовим значенням у нас весь час буде виступати ось саме те значення, яке ми прийняли в якості базового початкового для розрахунку. Відповідно, скажімо, для випадку скорочення норми дисконтування, тобто в тому разі, якщо у плановому періоді спостерігатимуться нижчі темпи інфляції, менша очікуваний рівень доходності альтернативних безризикових проєктів, з яких можуть вилучатися вигоди від ресурсів, які використовуються у процесі реалізації цього проєкту. Ось звертаю вашу увагу на відмінність підходу, який пропоную вам я, від того, який викладений ось у одному із рекомендованих підручників. Я звертав вже вашу увагу. Там пропонують розраховувати чисту приведену вартість, по суті, приводячи її. Ось ми всі витрати і вигоди приводимо до вартості найвіддаленішого останнього проекту, останнього року, включеного до горизонту планування, і відповідно приводити до номінальних показників. Я пропоную вам приводити до показників базового року і відповідно Ось у такому випадку, чим нижча планова інфляція, тим меншою має бути норма дисконтування. Чим менше доходність альтернативних проєктів, можливостей використання ресурсів, залучених для ось цього проєкту, тим меншою буде за інших рівних норма дисконтування. Отже, знову ж таки, розраховуємо іще один коефіцієнт еластичності, значення цільового показника нове мінус старе базове, знову ж таки, да, саме за базового значення коефіцієнту еластичності поділити, да, на суму базового і нового значення залежного показника, все це в дужках. Ділимо це на аналогічну, да, відносну зміну факторного показника, нове значення факторного мінус базове значення факторного поділити на їх суму. Так, все це я беру у дужки, все, діапазон розширив, базу залишив ту ж саму, отримав іще один коефіцієнт еластичності. Бачимо, із зростанням абсолютного розміру зменшення норми дисконтування еластичність скорочується. Продовжую виконувати розрахунки, щоб подивитися, чи збережеться ця тенденція. Загалом міг би просто копіювати значення, ну вже не буду зараз, мені вже простіше буде механічно, мабуть, ось ці розрахунки зробити. Знову ж таки, нове значення залежного мінус старе, поділити на їх суму. Це про всяк випадок іще раз в дужках і ділимо на нове значення факторного показника мінус старе значення факторного і поділити на їх суму. Знову ж це все в дужках. Десь вже тут, сподіваюся, що все. Ага, ні. Бачите.
Зробити дужки. Тепер буде правильно. Да, продовжується тенденція до скорочення еластичності. Отже, для нас це буде важливо. Ми очікуємо скорочення еластичності із зменшенням абсолютного розміру коефіцієнту дисконтування і зростання еластичності із збільшенням абсолютного розміру коефіцієнту дисконтування. Тобто, якщо ми коефіцієнт дисконтування винесемо на вертикальну вісь як ціну у випадку із побудовою функції попиту і пропозиції, то ми одержимо там апроксимацію, там певну лінію, яка буде наближено відображати залежність чистої теперішньої вартості від норми дисконтування, яка буде якраз аналогічна лінії попиту. У нас від'ємний коефіцієнт еластичності, тобто спадання норми дисконтування супроводжується зростанням абсолютних розмірів чистої приведеної вартості проекту і темпи такого спадання зростають разом із збільшенням абсолютних розмірів норми дисконтування. Тобто, якщо це буде крива лінія, якщо це буде непряма, то це буде крива, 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 опукла від початку координат. Але ми зараз зможемо там з допомогою певних елементарних екселівських функцій перевірити. Отже, є в нас там якісь значення коефіцієнтів еластичності, їх ми вже можемо звести, припустимо, в таблицю для кожного діапазону зміни норми дисконтування, вказати свій коефіцієнт еластичності. Тепер давайте скористаємось для оцінки, знову ж таки, ось цієї еластичності чистої приведеної приведеної вартості від норми дисконтування. Точно такі самі аналогічні процедури ми можемо використовувати незалежно від того, що саме це за параметр. Це може бути, знову ж таки, кут нахилу там лінії попиту, кут нахилу лінії пропозиції, будь-який параметр, який враховується, впливає у процесі розрахунків вигід і витрат, які у нас зведені, ось віднесені до кожного із періодів. Отже, звожу, припустимо, ось два вектори ось цих даних: норма дисконтування і чиста приведена вартість. Ось у мене там є дані. Давайте я їх припустимо від меншого до найбільшого розташую. Ось у мене було там 9, 5, 0, одиничка, 0, 5 і 11. І відповідні значення залежного показника чистої приведеної вартості. 9. Там, де одиничка базове значення наше. Там, де нас зростають. Маємо ми ту саму тенденцію. Прекрасно. Да? Скорочення абсолютного розміру чистої приведеної вартості в міру зростання норми дисконтування, як і має бути, коли переважна частка надлишку вигід над витратами одержується у віддаленій від початку реалізації проекту періоди. І ось припустимо, там, якщо хочете, то можна скористатись функцією лінійною, якщо хочете, скажімо, там ось вже вбудована у діаграмах в нас ось така Можливість, обираємо дані і припустимо, додаю я певний ряд. Назову його якось еластичність. В якості фактора в нас норма дисконтування, в якості залежної величини чиста приведена вартість. І ось ми отримали, нагадую, дуже лінійну функцію. Додаю, да, що я хочу, хочу додати лінію тренда. Припустимо, обираю лінійну, хай буде лінійна, і покажіть мені її, будь ласка, ось цю лінійну функцію. І ось вона, по суті, ось у мене вже є функція, яка, до речі, володіє дуже непоганою пояснюючою здатністю, яка відображає якраз еластичність чистої приведеної вартості від норми дисконтування, яка використовується для розрахунку, власне, цієї чистої приведеної вартості. Відповідно, в такому разі вже за формулою точкової еластичності я можу узагальнити. Ось у мене є розмір коефіцієнта, на який, власне, множиться норма дисконтування, це мінус 31 648, мінус 31 648. І що мені ще треба, щоб скористатися формулою точкової еластичності, мені потрібні середні значення ось факторного і залежного показника. У мене тут по раз, 2, 3, 4, 5, по 6 значень. Отже, ділю на 6, просте середнє арифметичне. Є у мене середнє значення х і y. І за формулою точкової еластичності я можу визначити ось цей коефіцієнт помножити на середнє значення х поділене на середнє значення y. І ось я отримав узагальнюючий коефіцієнт еластичності для того діапазону значень факторного показника, який я використовую у розрахунку. Ось від 0,085 і до 0,11. Ось для цього діапазону значень факторного показника я розрахував коефіцієнт еластичності. Ми можемо очікувати, приймати для розрахунків, що на 1% зміни відповідного фактору в нас значення критерію для оцінювання доцільності реалізації проекту відповідатиме зміною на 0,89%. Зростання ось цього факторного показника веде до зменшення абсолютного розміру чистої приведеної вартості. Отже, можна розрахувати, скажімо, точку переключення, за якого значення норми дисконтування ми одержимо нульове значення чистої приведеної вартості проекту. Аналогічно можемо, да, ті самі процедури, вони абсолютно формальні, вони використовуються незалежно від того, еластичність від якого саме показника, від якої саме характеристики суспільних умов, суспільно-економічних умов реалізації проекту, чи безпосередньо одного із параметрів реалізації проекту, незалежно від того, яка саме умова оцінюється, процедури, які ось ми з вами зараз розглядали, використовуються абсолютно формально, трактуються вже потім вони, обробляються, вже ось ці дані використовуються для прийняття певних рішень, звісно, залежно від того, яка саме характеристика розглядається в якості фактору. Ну ось змінювати норму дисконтування там ось в тих межах, які, скажімо, у наведеному прикладі будуть необхідні, щоб досягнути точки переключення, досягнути нульового значення чистої переведеної вартості, мабуть, і недоцільно, бо визнати вірогідним дуже високі коливання темпів інфляції, рівня доходності безризикових активів, які розглядаються в якості альтернативи для нашого проекту, мабуть, недоцільно. Ми маємо певні підстави очікувати, да, що ну, навряд чи інфляція, скажімо, там споживчих цін у наступні 8 років дуже суттєво перевищуватиме там ті темпи інфляції, які ми спостерігали протягом певного ретроспективного періоду, скажімо, там 4-5 років, які передують початку реалізації її проекту і за які ми сформували певну базу ретроспективних даних. Якщо ж це, скажімо, ось цей параметр, це, ну, там, припустимо, доходність якихось фінансових активів, ось тут можуть бути очікування щодо вагомого коливання їх вартості, які будуть суттєво виходити за межі тих коливань, які ми спостерігали протягом ретроспективного періоду. Да, ідеально, якщо ми в якості ось цих значень, які ми приймаємо для розрахунку еластичності НПВ від там, значення певної характеристики певного параметру, приймаємо ось ті, які ми спостерігаємо. Тобто, якщо ми користуємось тими коливаннями, які фактично спостерігалися протягом ретроспективного періоду. Це надає ось певної ось такої обґрунтованості, невипадковості, недовільності вибору ось цих показників. Але процедури все одно залишаються тими ж самими. Ось, власне, і все. Ось, власне, процедури, техніка аналізу чутливості. Практично ми з вами всі ось такі технічні питання, питання техніки розрахунків, що використовуються в процесі аналізу витрат і вигід, ми з вами розглянули. На семінарах ми з вами непогано якраз намагаємось більше уваги приділяти ось такому обговоренню того, як користуватися цією технікою, цими вже розрахованими показниками для прийняття певних рішень, у якому контексті розглядати ось ці показники. Да, а техніка цих розрахунків ось у вас є, цей файлик я вам відправлю і пару пропозицій вам там, да, ось із якими задачками, з якими умовами поєднати ось цю техніку, де, на яких прикладах ось ці розрахунки потренувати, якщо захочете, вам відправлю. Ось, власне, практично все. Практично все. Я думаю, що на цьому все. Дякую вам за увагу. На цьому, думаю, що ми сьогодні можемо завершити. Будьте у безпеці, бережіть себе. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всього доброго. Всього доброго.